H and M, жіноча та чоловіча білизна. Почнемо з жіночої, розмір ікс ес. Далі розмір S, стрінги. Є ось такі повністю мережевні. Далі бразильяни, безшовні. Ось такі повністю мережевні. Далі звичайні сліпи. Розмір М. Це у нас такий комплектик. Тут дві пари, повністю мережевні. Звичайні стрінги котонові. Далі у нас буде розмір L. Розмір ікс ель. Декілька одиниць, не так багато. Безшовні. Також два ікс ель, дві одиниці. У лоті будуть утягуючі трусики, розмір S, M, розмір L будуть ось такими шортиками. І ось такі звичайні. В лоті будуть бюсти без кісточки, м'якенькі, в двох кольорах, в різних розмірах, бежеві та чорні. Далі у нас чоловічі боксерки. Почнемо з розміру ікс ес. Далі розмір S. Всі йдуть однотонні в основному. Далі розмір М. Розмір L. Це у нас сімейні, три штучки в упаковці. Далі розмір ікс ель. два ікс ель та три ікс ель.